Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот дублянок. Це колекція Holly Berry від німецької торгової марки Blue Motion. У лоті чотири одиниці, дві моделі, одна чорного кольору та три сірих. Дублянки дуже гарної якості. Матеріал майже не відрізнити від справжньої замші. Чорна модель йде у розмірі S, вона має чотири гудзика. Також є додатковий гудзик у комплекті. Всередині без підкладки, вони доволі теплі, їх можна носити ранньою весною, восени та взимку, коли нема сильних морозів. Далі модель сірого кольору йде на один гудзик, додатково є у комплекті, також без підкладки. Дуже гарний ворот, має бічні кишені на блискавках. Їх у лоті три одиниці по розмірах одна ес та дві ем. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!